Кілька десятків паперових фігурок колихає вітер. Ці ангели – символ душ загиблих героїв Небесної Сотні. Щороку школярі Хмельницького виготовляють такі витинанки і прикріплюють їх поблизу меморіалу майданівцям.
Ми приносимо ангелочків для того, щоб вшанувати Небесну Сотню, які померли на Майдані.
Наша школа покладає кожного року ці ангелочки. Це дуже важливо для всієї України. Пам'ять про це, історія завжди дуже важлива. <clears throat> Якщо не запам'ятати цю історію, то ми не будемо повторювати помилок, які ми раніше зробили. Будемо пам'ятати наших героїв, буде гордість, будемо знати, за що ми живемо, за що ми сьогодні воюємо. Це дуже важливо для
Небесна сотня – перші жертви російсько-української війни. З 18 по 20 лютого 2014-го на Майдані загинуло 107 осіб. Усі вони увійшли до сонму борців за українську незалежність. Наймолодшим героєм був Назарій Войтович. Йому виповнилося лише 17. Найстаршому Іванові Наконечному – 82. Вчителі кажуть, діти мають знати тих, хто віддав життя за їхнє майбутнє.
Діти з любов'ю саме вирізували ці ангелочки пам'яті Небесної Сотні. Нам потрібно завжди вшановувати цю пам'ять наших саме героїв і сучасних мирних громадян, які в той час саме загинули за нашу свободу і саме незалежність.
Патріотизм повинен зароджуватися з дитинства. І чим молодші дітки, тим вони краще повинні знати такі поняття, як патріот, як герой, як любов до своєї країни.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини. 33 телеканал.